Побережний Олексій.
Ілон Маск – людина-легенда, інженер, підприємець, винахідник, інвестор, мільярдер, засновник компанії SpaceX, PayPal, Neuralink, The Boring Company, генеральний директор Тесли. Але коли він у своєму твіттері почав поширювати тези російської пропаганди, це стало шоком для багатьох, в тому числі й для мене. Як така геніальна людина може верзти таку дурню? Про причини такого явного невігластва Ілона Маска в питаннях геополітики та історії поділився своїми думками дипломат та екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко.
Мені, пані Тетяно, здається, що це переляк. Переляк перед тією, в тому числі і особистий.
Прямо особистий? Угу.
Ви знаєте, багато людей на Заході, які досягли якогось рівня, вони хочуть цей рівень зберегти. Ну, це об'єктивно, це нормально. Тобто людина, ну це найбагатша людина в світі. Ну, ми не можемо собі навіть цього уявити, бо там якісь трильйони вже і більше. Людина досягла якогось статусу, і вона вважає, що так має бути завжди. А якщо десь далеко від її країни є якийсь конфлікт, який потенційно може це зруйнувати, ну вона цього боїться, вона цього не хоче. Так само Ілон Маск. Я думаю, він просто перелякався ядерного шантажу, яким зараз Захід і весь цивілізований світ забиває Москва. Тобто, ну ви ж подивіться, вчора вже я бачив такі ролики про те, що по кільцевій дорозі навколо Москви тягають ну, ці муляжі чи щось таке цих балістичних ракет.
Якийсь ядерний потяг чи щось таке? Муляжі, так. Угу.
Ну, тобто, це очевидна гра на нервах, щоб люди подумали і зробили для себе правильний висновок, я маю на увазі люди на Заході, що не треба нічого робити далі українцям, тому що ну, бабахне. Це же ж недофюрер, він же ж психологічно неврівноважений, кажуть спеціалісти. Тому ми не знаємо, що йому, вибачте, стрельне в голову і яку абсолютну бздуру він може вчинити. Тому це залякування, і дехто на це залякування таким чином реагує. І це, на жаль, поки що спрацьовує.
Підпишіться на мій канал, прямо зараз поставте вподобайку цьому відео і вже найближчими днями побачите новий актуальний сюжет на важливу тему.